Фестиваль української культури в середмісті Коломиї відкрив єпископ-помічник керуючого справами єпархії Української греко-католицької церкви Петро Голіней.
В часі тяжкого випробування нашого народу дуже важливо, щоб ми підкреслювали нашу єдність. Слово «карітас» – це є милосердя. І як важливо нам у нинішній день проявляти його тим, хто його найбільше потребує, нашим братам і сестрам з цілої нашої землі.
Карітас організував цей фестиваль, аби духовно об'єднати всіх, для кого Коломия стала рідним містом в час війни.
Ми організували такий фестиваль української культури для внутрішньо переміщених осіб, що проживають в нашому регіоні, задля тої такої соціальної згуртованості. Та зараз кожному українцю найперше завдання – це є вистояти. Та? А та стійкість, вона формується через взаємодію, через взаємодопомогу, через спільні акції, спільні проекти і спільні, власне, такі заходи, які ми сьогодні організували для нашої спільної соціальної згуртованості.
Серед учасників заходу і Тамара Лой із Харкова. Каже, що саме тут навчилася працювати з бісером.
В Харкові до пенсії я працювала пресовщиком на великих пресах, таких як церква. От. І не мала навіть уяви, що це держати бісер в руках, голочку в руках, ну там для себе пошити так. От. А тут, дякуючи Хелпейчу, нашому колективу, ми вчимося.
Допомагала пані Тамарі Тетяна Герасименко.
Ми завдання підбираємо по інтересам, кому що потрібно. Хто займається, вже раніше займався, хто почав тільки малювати картини.
А хто дуже хоче.
Так, хто тільки спробував і себе розвив свої таланти. Це по інтересам, по можливостям. Комусь це ж літні люди, їм треба крупніше, легше. Це все індивідуально ми підбираємо.
Майстриня із Городенки Галина Дідич привезла на фестиваль унікальну сорочку.
Ця сорочка є незнайомкою у вишивальному світі, тому що ніхто не мав оригінального артефакта. І ми в Городенці віднайшли старі уставки і сорочку в колекції нашої колекціонерки Галини Гафійчук, приватній колекції. Маючи ці оригінальні артефакти, ми відтворили схему і відшили цю сорочку. І наша мета була, щоб ми відшили і щоб познайомити цю сорочку з усім, весь вишивальний світ з нашою сорочкою, щоб інші теж захотіли.
Об'єднала того дня всіх присутніх і традиційна коломийка. Окрім концерту та виставки, всі мали нагоду поласувати ще й українським борщем. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».